Доброго дня, ми з України. Хотів би поділитися своєю ідеєю, як позбутися залишків дерев. В даному випадку це звичайне гілля, яке нам заважає біля нашого дому, чи на вашій дачі, чи будь-де, де у вас є дерева. Що саме нам потрібно і для чого? Нам потрібна пила. І ще до цього нам потрібно звичайне саме гілля. Потрібно звільнити ось цю гілочку від маленьких її братів, можна так сказати, або сестричок. Не знаю, як ви самі розсудите, щоб вийшов чистий стовбур гілки. В даному прикладі я використовую дерево самого дуба, оскільки вважаю, що воно найбільше підходить для моєї задачі. Але це не принципово, можна використовувати любе дерево, любе гілля, яке знаходиться у вас на вашому участку. Вийшла у нас ось така кількість наших гілок. Також ми взяли ось такі основи, стовпці для нашого паркану і взяли деякий інструмент. Приїхали на наше місце. Є в нас велетенський-велетенський дуб. Зараз підготуємо саме місце, почистимо від лишнього всього плюща, який росте на нашому дубі і не дає йому спокійно жити. Почистимо від плюща і підготуємо саму площадку. Зараз ми зачищаємо наш дуб, зачищаємо саме місце біля нашого дуба і будемо помалу ставити нашу основу, наші стовпчики для нашого паркану. Ми вже, як ви бачите, прибрали чуть-чуть наше місце. Е, зараз беремо наші стовпчики, розставляємо приблизно по всьому периметру, де ми будемо їх закопувати, і приступаємо до самого закопування наших основ, наших стовпчиків для нашого паркану.
Ось ми вже закопали нашу основу, наші стовпчики. Зараз нам залишилось брати саме гілля і прикручувати до нашої основи. Для цього я візьму звичайну проволоку таку і кусачки, щоб перекушувати саму проволоку. Зараз розпочнемо і побачите результат. І так, закінчили ми нашу роботу. Вийшла у нас ось така краса. Як ми бачимо, у нас є тин з звичайних елементів. Це гілля, яке у вас є будь-де біля вашого дому, чи де б ви не були. Стовпці, які також можна вирізати з того ж самого гілля, тільки воно буде чуть-чуть погрубше. І саме елементарне — це проволока, яка у вас є завжди, або якийсь другий елемент, яким можна було б скріпити ваш тин. До нових пригод, а ми будемо відпочивати.